Був такий у нас один, ну він взагалі таке враження, що якийсь садист, він отримував від цього задоволення. І він любив там, ну, ставити руки на стіну так от. І він цей дубінкою, гумовий палець пером, да, по руки так, що у тебе рука опухає, ти навіть їсти не можеш.
Перкою, так, пер. Угу.
І так не тримаєшся, тут іще їсти не можеш. Або е, підіймаєте ногу і лупасив по п'яткам, по п'ятам, щоб ходити не могли.
Угу.
От я якось не витримав, щось прокоментував. Ну, він обрав мене своєю жертвою, що я ще посмів щось сказати.
Угу.
І він замість того, щоб вони ще вимагали, щоб казали дякую за науку, за виховання чи щось таке.
Угу. Отак от. У відповідь на побиття треба було казати це.
Да, да, на побиття, да, спасибі, гражданин начальник.
Угу.
От, а я щось прокоментував там, не, не дуже приємне. Ну, вже, знаєте, що б'ють, б'ють, вже хоч, хоч не смовчати.
Отак.
Ну, і він брав таку дерев'яну киянку і бив мене по голові. Вся голова розквашена, це для нього було нормою. Або, е, я пам'ятаю, якось е, почав бити шокером, ну, по всій спині. І так впивався просто в, в тіло, що, ну, воняло цим от паленою шкірою.
Угу.
І він, він давить цим шокером, я мовчу, а він орет.
Угу.
Оре. Він оре, і я, я стою, думаю, таке враження, що він просто якесь сексуальне задоволення отримує.
Угу. Угу.
От просто от, от, оце знущання, ну, це у них як в крові. Це, це, ну, ми хохли, ми чинили опір. Значить, треба нас знищити.
Угу.
Там ж батько каже, що ми один народ, да?
Угу.
А ми не хочемо бути одним народом. Ну, хто не хоче бути одним народом, того треба вбити.